Мар'яна Безугла зробила несподіване звернення до українців. Депутатка давно відома своїми епатажними заявами, які, здавалось би, грають далеко не в плюс Україні і нашій армії. Тепер вона видала нечуване про Сирського, звинувативши головкома у початку здачі Донбасу росіянам. А також сказала неочікуване про Збройні сили України. Чому вона робить такі заяви та хто за нею може стояти? Давайте розбиратися далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Народна депутатка України Мар'яна Безугла раптово зробила шокуючу заяву. Вона повідомила, що Збройні сили України здають позиції, відступають із Покровського напрямку, що там повне оточення і всіх нас чекає ледь не катастрофа. Сама вона буцімто ошелешена, тому не знає, що робити. Більше того, вона розкритикувала Сирського за маневри на сході та сказала, що це все виглядає так, наче Україна віддає Донеччину. Вона заявила, що командування ЗСУ начебто ставить на кін цілі регіони. Так от, свої думки щодо цього вона висловила у власному телеграм-каналі. Депутатка пише, що підрозділи ЗСУ виводять із Донецької області, а просування ЗС РФ там загрожує Дніпру та Харкову. Депутатка заявила, що була на засіданні Верховної Ради, яке вважає успішним, але попри це не може думати ні про що інше, окрім того, що відбувається в Донецькій області. І ось що вона пише стосовно цього. Наші підрозділи виводять звідти, полишаючи цілі смуги фронту на призволяще. Боєприпаси не додають. Рашисти приходять через порожні фортифікації. За таких обставин окупація Покровська – справа найближчого майбутнього, а Торецьк завершує свої останні дні. Виглядає так, ніби ми віддаємо Донеччину. Але за Покровськом пряма дорога на Павлоград, де немає жодних фортифікаційних споруд взагалі. Далі Дніпро, підбила підсумок Безугла. Також вона наголосила, що за містом Торецьк буде Краматорськ, а далі Харківщина. Також депутатка скандально розкритикувала роботу головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського і заявила, що на адміністративному кордоні Донеччини не створено жодного обладнання для захисту цього кордону. Цитую її: «Сирський виводить війну на якийсь новий рівень маневрів часів Другої світової, де ставки йдуть на втрату або здобуття цілих регіонів. Але яка ціна і які перспективи? Гра на пан або пропав», написала депутатка. Трохи згодом нардепка Безугла все ж написала кілька схвальних слів у бік головнокомандувача. Щоправда, також не без прихованої іронії. Вона побажала Сирському успіхів навіть попри колосальні ризики, знову ж акцентуючи на його нібито маневруванні. На фоні цього українські воєнкори та експерти пишуть, що ситуація на цьому напрямку складається так, що ніхто насправді не знімає війська, адже Покровськ – це стратегічний вузол оборони для Збройних сил України.
Також один із воєнкорів нагадує, що як знімали Залужного, Безугла була великою прихильницею Сирського. Потім, після тяжких оборонних боїв на Донбасі, розказувала, що і його треба знімати, бо він мало не злочинець. Потім, коли пішла Курська операція, співала йому хвалебні пісні за розумні й несподівані дії. Тепер вже розказує, що це ризик катастрофічний. За її словами, наразі схоже, що війна виходить на рівень Другої світової, де готові жертвувати територіями задля того, щоб здобути більше. Також Безугла, можна сказати, розібрала на молекули операцію ЗСУ в Курській області. Вона назвала це найамбітнішим проєктом головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Ідею перенести війну на територію агресора раніше нібито підтримували українські спецслужби, а також тодішній керівник Східного фронту Хортиця Олександр Сирський. Проти виступив попередній головнокомандувач ЗСУ Залужний, заявляла Безугла після прориву кордону РФ силами оборони України. Тоді народна депутатка Мар'яна Безугла порушила мовчання та вирішила висловитися про спецоперацію, яку розпочали ЗСУ в Курській області. Свої думки з цього приводу вона описала у публікації на своїй сторінці у Фейсбуці. Перенесення бойових дій на територію РФ вона назвала операція «Реабілітація» або хитрий план українського Жукова і найамбітнішим проєктом головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. З її слів, нібито саме Сирський наполягав на пошуку незахищених місць та стрімких атаках, що запропонував для звільнення Харківської області в 22-му році. І навіть піднімалося питання піти далі, щоб убезпечити прикордоння. Але тоді наступали на Херсон. І Залужний був проти витрачання ресурсів деінде. Тим не менш, на ставці Сирський домігся втручання президента у харківський контрнаступ, і він відбувся. Далі не пішли. А вже після зміни головнокомандувача ЗСУ новий, заручившись політичною підтримкою, став планувати дещо серйозніше, розповіла депутатка. Далі вона традиційно розкритикувала головкома через планування, підготовку резервів та особистий мікроменеджмент. Але визнала зараз, що його дії є вдалими, бо було вибрано найбільш неочікуваний напрямок, залучено елітні підрозділи замість недонавчених мобілізованих нових бригад та забезпечено інформаційну тишу. Ще на початку серпня, ще до наступу на Курщину, вона казала, що рішення Сирського демонструють нездатність Генштабу ефективно використовувати сучасні технології, такі як система «Дельта» та карта Діпстейт. Вона зазначила, що у Генштабі покладаються на формальні телефонні доповіді, що свідчить про критичне накопичення помилок в управлінні, яке тягнеться ще з 2014 року та 2022 років. Безугла також писала про Торецьк, зокрема, що місто знищене кабами. Ворог використовує FPV-дрони для полювання, а у наших підрозділів є проблеми із РЕБом. Вона звинуватила вже звільненого генерала Судоля та Сирського у граблях ротації, коли в напрямку, який утримувався понад рік, була знята 24-та бригада, що дало можливість рашистам скористатися цією ситуацією. Наразі ж вона звинувачує Сирського в перекиданні сил на Курський напрямок ціною стратегічних напрямків фронту на Донеччині.
Однак цікаво, що на тлі панічних повідомлень Безуглої українські військові продовжують відновлювати контроль над землями Донеччини. Так, нещодавно ЗСУ відбили деякі позиції на сіверському напрямку. Водночас ворог просунувся на торецькому напрямку. На Донбасі тривають важкі бої за контроль над ключовими населеними пунктами. А політолог Олексій Кошель говорить, що насправді не минає жодного тижня, щоб якось не проявила себе Безугла. Нещодавно вона навіть написала заяву на головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського до Державного бюро розслідувань за статтею 351 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання діяльності народного депутата. Ось як трактує експерт її дії та пояснює, для чого насправді вона робить такі заяви та чим керується. Зі слів Олексія, на її вчинки потрібно дивитися із політехнологічного погляду. Вона стала відомою після нападів на генералів. До цього її прізвище фактично було невідомим. Цитуємо далі. З політехнологічної логіки невідома депутатка прив'язується до іміджу, до відомого генерала і, грубо кажучи, підтягує себе у суспільному сприйнятті. Далі експерт наголошує, що це не якісь політичні ігри, це не жарти, це надзвичайно серйозні речі у період війни. Це, зокрема, доступ до державної таємниці. У телеграм-каналі Безуглої публікується багато речей, які не мають бути озвучені, озвучуватись публічно. І навіть якщо вони озвучуються публічно, Служба безпеки України мала б дати відповідь на ці питання. Сама ж Безугла раніше заявляла, що вона не є чиїмось ротом або транслятором, а просто веде свій блог та має власну думку. Цитую її. «Я апологет прямої комунікації, веду блог. Проте я робила свідому перерву десь на рік щодо будь-яких інтерв'ю. Хай хто звертався. Але тепер вирішила трошки розкритися», каже Мар'яна Безугла. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.